Вправа шістсот дев'яносто шість. У записі одного трицифрового числа використано тільки цифри два і три, а в записі другого тільки цифри три і чотири. Чи може добуток цих чисел бути записаним тільки цифрами два і чотири? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную зробити цю задачу таким чином. Спочатку запишемо, в яких межах може бути перше число, я його позначу через А, і в яких межах може бути друге число, я його позначу через Б. Запишемо так. Якщо перше трицифрове число, запишемо А, якщо перше трицифрове число А записано тільки цифрами, сказано нам два і три, то маємо. Ну і давайте запишемо. Якщо число має тільки цифри два і три і нічого інше, то виходить, що мінімальне число це може бути двісті двадцять три. Тобто, як мінімум, число А у нас більше, ніж двісті. Більше. Ми пишемо, що двісті у нас менше за число А. А яке максимальне число А може бути? Якщо перша цифра у нас може бути трійка, триста тридцять два. Але точно це, це, це число менше, ніж чотириста. Бо якщо спочатку чотири сотні, буде завжди більше, ніж три сотні. Тобто ми пишемо, що знаходиться число в межах від двохсот до чотирьохсот. Так, добре. А тепер аналогічно запишемо для другого числа, числа b. Пишемо, якщо друге трицифрове число, число b записано тільки, записано тільки цифрами сказано три і чотири, тільки цифрами три і чотири, то маємо.
Мінімальне число буде триста тридцять чотири. Тобто воно буде обов'язково більше, ніж триста. Тобто пишемо, що триста у нас завжди менше за число b. А яке найбільше число буде? Найбільше число буде, в якого чотири сотні, чотириста сорок три, якщо точно. Але виходить, що це число чотириста сорок три менше, ніж п'ятсот. Точно менше, ніж п'ятсот. Пишемо менше п'ятсот. Чудово. Якщо ми тепер визначили межі, в яких знаходяться числа А і Б, точні межі, то зараз ми можемо знайти, а в яких межах буде знаходитись добуток. Пишемо. Тоді, тоді добуток А помножити на Б буде мати межі. Ну, які межі будуть у добутку? Мінімальне число це А у нас двісті, Б триста, тобто добуток буде завжди більший, ніж двісті, що множиться на триста. Тобто ми пишемо двісті, що множиться на триста, буде завжди менше, ніж добуток А на Б. Але добуток А на Б завжди буде менше верхньої границі чотириста, що множиться на п'ятсот. Так, то ми пишемо чотириста, що множиться на п'ятсот. Ну, давайте знаходити тоді два на три – це шість, і чотири нолика – це буде шістдесят тисяч. І це менше, ніж А помножити на Б. І в свою чергу А помножити на Б менше, ніж чотири на п'ять – це двадцять, і чотири нолика – це двісті тисяч. Менше двісті тисяч. Що означає цей запис? Цей запис означає, що добуток у нас може починатися на шість, бути шістдесят тисяч і будь-які цифри. Може починатися на сім, сімдесят тисяч і будь-які цифри. Там. Може починатися на вісім, на дев'ять. Він навіть може бути сто тисяч, сто десять тисяч, сто дев'яносто тисяч, але двісті тисяч він ніколи не може бути, тому що ми брали, що число А у нас завжди менше, ніж чотириста, а Б менше, ніж п'ятсот. Тобто до двохсот тисяч він ніколи не дойде добуток. Ну, якщо так, то добуток може починатися тільки з цифр шість, сім, вісім, дев'ять або один. Записуємо тоді. Отже, Добуток А помножити на Б може починатись тільки з цифр. Тільки з цифр. Пишемо шість, сім, вісім, дев'ять або один. Ну добре, якщо тоді у нас число має починатися, може починатися лише цифрою шість, сім, вісім, дев'ять або один, то виходить, що і не може добуток цих чисел бути записаний тільки цифрами два і чотири. Давайте так і запишемо. Оскільки, оскільки добуток не може починатись з цифри два або чотири, то добуток А помножити на Б не може бути записаний, записаний тільки цифрами два і чотири. Ну, а зараз давайте запишемо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, чи може? Пишемо ні, не може. Не може. Ну що ж, ось така доволі складна логічна задача. На цьому вправу завершено.